Продовжуємо серію зустрічей із бізнесом. Сьогодні у нас така тематична зустріч стосовно політики підтримки наших ветеранів, членів їх сімей, захисників та захисниць. Це дуже важлива для нас тема. Це пріоритет наразі президента, Офісу президента, уряду. Це один із ключових пунктів реалізації плану стійкості. За останні кілька років було реалізовано у нас ряд програм. Це були бюджетні програми і це були програми обласної ради. Серйозно попрацювали. І у нас передбачена програма на двадцять четвертий — двадцять восьмий рік з загальним фінансуванням шістсот двадцять вісім мільйонів гривень, із них на двадцять четвертий рік це сто двадцять два мільйони. Крім нашої обласної програми, ще місцеві програми в сорока чотирьох громадах, там, де є, звичайно, спроможність. Ми продовжуємо тримати цей напрямок для себе як пріоритети.
Ощадбанк за період повномасштабного вторгнення активно підтримує наших бійців, наших ветеранів. В Харківській області Ощадбанк розпочав кредитування по державній програмі «єОселя» з кінця серпня дві тисячі двадцять третього року. Протягом двох років ми видали вже більше ста кредитів на суму сто сорок мільйонів гривень. Це на придбання житла саме в Харкові і Харківській області. дванадцятого листопада цього року за підтримки Харківської військової адміністрації Ощадбанком було укладено договір про співробітництво з Департаментом соціального захисту населення в рамках реалізації комплексної програми підтримки захисників та захисниць України та їх сімей в Харківській області на дві тисячі двадцять четвертий та дві тисячі двадцять восьмий рік. І вже тринадцять позичальників отримали від Департаменту соціального захисту підтвердження про можливість участі в цій регіональній програмі. І в наступному місяці буде подано відповідний реєстр до Харківської обласної адміністрації на компенсацію частини відсотків. А взагалі ми потенційно оцінюємо, що це буде сімдесят клієнтів.
В цьому році послугами служби зайнятості скористалося чотириста п'ятдесят два учасники бойових дій, що в п'ять разів більше, ніж у минулому. Зазначу, що на сьогодні забезпечена постійна або тимчасова зайнятість для ста двадцяти п'яти ветеранів. В цілому ситуація на ринку праці в області покращується і про вакансії сьогодні заявили на тридцять відсотків більше роботодавців, ніж у минулому. На сьогодні ми маємо три тисячі сімсот актуальних вакансій, понад триста вакансій, які мають заробітну плату понад двадцять п'ять тисяч гривень. Ми реалізуємо програму гранта для ветеранів та їх подружжя. На сьогодні такі гранти в Харківській області отримали двадцять п'ять осіб, і відповідно на фінансування цієї програми було виділено майже дванадцять мільйонів гривень, і це дозволило створити сорок сім нових робочих місць. Розмір е, такого гранту складає до одного мільйона гривень.